Мої дорогенькі, і знову сьогодні посилочка за кордон. Але тепер уже, мої хороші, в Польщу. В Польщу посилочка відправляється новою почтою на перевізника в Україні. Перевізник забере в Україні і привезе нашій панянці в Польщу. І так, ми поклали тренажер, поклали масажер, який вона замовила. І дивіться, дві упаковки лисичок, тобто, мої хороші, два курси. Це дві упаковки лисичок, це дві упаковки протеїну, це дві упаковки конопляного насіння. Ось, мої любі. І ще дві бутилочки олії конопляної, шампуньку вона заказала від випадіння волосся. Мої любі, та крем від морщин. Ось так. І тепер в подарунок мазь Скорпіон після масажу, щоб вона собі робила хороші такі масочки. І тепер посилочка їде в Польщу.